Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир, премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло рук Твоїх. Вони зникнуть, а Ти перебуваєш завжди. Усі, мов одежу, постаріються, Ти їх неначе одежу згорнеш, і вони немов одежа зміняться. Ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. До кого з ангелів Бог коли мовив: сідай праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Хіба не всі ангели є служебні духи, що їх посилають тим, які мають успадкувати спасіння? Тому ми мусимо дуже пильно вважати на те, щоб, бува, нас не збито з дороги. Бо коли слово, проголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як ми втечемо, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно спочатку проповідане Господом було підтверджене тими, що його чули. Бо сказав Повік милість Твою, істина небеса, твою істина Твоя. Милості Твої, Господи, повік співатиму, повіщатиму з роду вік істину Твою устами моїми.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що він в домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима, і він промовляв до них словом. І от прийшла, прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей так говорити, він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таки мислите в серцях ваших, що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та що ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, всечесніший Отче. Хочу вам сьогодні поговорити про Євангелія від Марка, так як ми сьогодні чули, що Ісус чергове робить чудо. Так, зараз трішки перемотуюсь. В першу чергу, я думаю, якщо ви уважно слухали, то могли помітити, що перед тим, як Ісус зцілив цього недужого, Він сказав йому такі слова: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». І з цього ми можемо зрозуміти, що випливає така теза, що прощення починається з, точніше, зцілення починається з прощення від, з гріхів. Наступний такий момент, це, на який нам потрібно було б звернути увагу, це те, що Ісус каже до чоловіка не чоловіче просто, або там якось слуго, а Він називає його сину. І що саме важливо в цьому моменті, що якщо ми є синами Божими, то нам не потрібно вже просити про зцілення. Тобто ми маємо розуміти, що Бог вже нам дав це зцілення ще от дві тисячі років тому. І якщо ми його приймаємо, то ми, відповідно, ми вже є в цьому зціленні. У нас, у нас така постійна є тенденція, що ми все життя ходимо, просимо Бога: Боже, допоможи нам, зціли нас, але це вже прощення, воно вже в нас є. І це дійсно правда, і пізніше трішки я доповню це на власному прикладі. Е, так. І от доказом цього є ще такий уривок з Біблії, також з Євангелія від Івана, це є: «Я більше не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить пан його». Наступний момент це те, я думаю, що, і думаю, сподіваюся, що більшість з вас знає, що хвороби походять в більшості від гріха. І на це також є момент з Біблії, який можу навести, що оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося. Коли Ісус також він зціляв одного недужого, він йому це сказав. Отже, коли Ісус нам пробачає, хвороба зникає. І в цей час нам дуже важливо зрозуміти, що сатана захоче в нас вкрасти оце, цю віру в те, що хвороба зникла, і він буде всіма силами старатися це зробити. І е, розкажу вам своє свідчення особисте. Десь минулого року приблизно я собі травмував спину, коли піднімав важку колоду, неправильно підняв, і в мене виникла протрузія. Я також звертався до лікарів, у мене вже доходило до того, що мені дуже важко було вставати з ліжка, при ходьбі в мене вже віднімали ноги, тобто справді була вже така серйозна ситуація, я боявся того, що я навіть можу стати інвалідом. І Бог на молитві прослави, можливо, ви чули про таку молитву, це коли люди моляться і хвалять Бога просто в піснях, і, в принципі, молитва є така дуже, коли відчуваєш присутність Бога. І в цей час, коли молився, я почув, що спина, яка мене ну, дуже довго вже болить, я вже і до лікарів ходив, і пропив різні курси, вона мене все одно боліла, і мені як мінімум треба було ще хоча б півроку, ну, типу, нічого не давати нагрузок якихось.
І в цьому часі я дійсно почув, що спина перестала боліти, але я вже це зрозумів, коли молитва прослави закінчилася, в цей час просто мені було дуже добре. І я прийшов до себе в кімнату і, і чую, що спина не болить. Я розумію, що Бог зробив от явне чудо, спина зцілена, але в мене починаються, знаєте, такі сумніви. А може я собі накрутив, а може воно так не є, а можливо треба позгинатись, поглянути, чи дійсно буде боліти. І в той час мене не боліло, але як тільки вже ранок прийшов, я дав цей сумнів, і Бог дійсно допустив те, що хвороба повернулася через те, що сатана вкрав у мене цю віру. І це дійсно нам показує, що нам треба до кінця вірити, не, не сумніватися в тому, що Бог, якщо зцілив, то Він зробив це раз і назавжди, і нам просто потрібно це прийняти. І ще раз хочу закріпити, що в першу чергу, щоб зцілитись, ми маємо вірити. І вірити в те, що Бог вже нас зцілив. Другий пункт – це є те, що, що починається зцілення, це є наше покаяння. От Ісус пробачив наперед цьому чоловіку гріхи, але в нашому випадку нам потрібно йти до таїнства сповіді, причастя, приймати його, і тоді Бог може діяти в нашому житті. І важливо дуже, щоб ми в цей час також пробачили всім тим, хто має на нас якусь образу, що на кого ми тримаємо образу, щоб ми їм відпустили, бо також Бог хоче, щоб ми були повністю очищені, і тоді Він зможе в нашому житті діяти, коли ми повністю відкриємось на нього. Так, також в випадку розслабленого він не мав власної, можливо, віри, принаймні ми не чуємо про це, але в нього були дуже хороші друзі, які вірили за нього, і Бог по цій вірі міг діяти також. І це, це ще один такий момент, на який би важливо було б нашу увагу звернути, це хороші побожні друзі. Якщо ми маємо таких друзів, то в нашому житті, навіть якщо будуть кризові якісь періоди, то ми їх значно легше пройдемо. Вони нас будуть в моментах впадків піднімати і вести до Бога. І тому важливо, щоб батьки, які зараз мають, можливо, малих дітей, щоб вони контролювали, з ким дружать їхні діти. Бо, як ви, можливо, можливо, вже самі простежували, що діти, які ходять в якісь церковні спільноти, які є при парафії, вони переважно виростають хорошими громадянами, свідомими, добрими сім'янинами і, можливо, вибирають також шлях священства або монашества і, в принципі, йдуть доброю дорогою. Я думаю, це очевидно. Так. Наступний момент, на який би також ще хотіла звернути увагу, це є книжники. Як ви могли побачити, що в них була дуже така, знаєте, неприємна реакція на те, що Ісус отак каже, відпускаються тобі гріхи твої. І вони, книжники, це були одні з таких найпобожніших, скажімо так, людей в лапках, бо вони дуже були освіченими, вони знали добре закон, і як фарисеї вони також, ну, були провідниками народу. Але що, що я хочу сказати, що не завжди знання законів, воно, знаєте, має таку важливість. Важливо наша любов і наш намір серця, чи ми дійсно знаємо Бога особисто, чи ми знаємо Його. І Ісус, що цікаво, що книжники, вони йому нічого не говорили, але він вже в дусі вже почув, що вони собі таке замишляють, і е, він їм про це сказав. Але, е, наприклад, хочу вам також навести таку історію про Любомира Гузара, коли був піст, і його закликали е, люди, як хотіли віддячитися йому за те, що він їм допоміг, і закликали його в дорогий ресторан. І там були страви м'ясні і страви рибні. І страви, страви з риби е, значно дорожче коштували. І він не був законником, він, знаєте, він діяв з позиції любові. Він не хотів, щоб оця, ці парафіяни, які його запросили, щоб вони багато витрачали коштів. Він побачив, що м'ясо дешевше, і він з позиції любові, він взяв, замовив м'ясо. Хоча це піст був, і він якби все ж таки провідник народу, знаєте, та постать, яка стоїть першою в нашій церкві на той час була. Але він замовив це і з любові це зробив. І це ще раз показує, що позиція любові значно важливіша. І в Біблії ми також чуємо двічі про таку позицію, що любов покриває всі гріхи. Це є приповідки десять дванадцять, і в першому посланні до Петра ми також це чуємо, що любов покриває багато гріхів. Тобто воно одне одному не перечить, просто наголошую на тому, що любов, позиція любові. І знаєте, ще є така історія дуже цікава Оскара Шиндлера, це е, нацист був в той час, і вони мали переслідувати євреїв. Він був бізнесменом, мав великі гроші. І якщо б він був дійсно таким законником і дійсно боровся з тими євреями, то скільки б людей загинуло? А при, при його часі він врятував понад тисячу двісті євреїв. Просто він спеціально, якось, знаєте, переробляв їм документи, витрачав свої власні кошти. Він діяв з позиції любові, хоча він порушував ці закони, які встановлені були нацистською політикою, але він е, своїм вибором, правильним вибором, він е, врятував дуже багато життів. І, знаєте, як підсумок хочу сказати, що нам дуже важливо в часі посту також не бути законниками, які дотримуються, знаєте, не їсти м'яса, там, не слухати музику якусь і тому подібні речі, але ми можемо вийти зараз з храму і проклинати, обговорювати, осуджувати, можемо вже з позиції такої зверхності дивитися на людей, якимось бути гордими. Тому вам і собі бажаю дійсно бути щирими, такими людьми, яких, яких Бог дійсно закликає до покаяння, до святості, і щоб ми пройшли цей піст гідно. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами пречистої своєї Матері, святих слави Святої Апостолів, святих Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Чесний отче Олексію, дозвольте від нашої парафії привітати вас з Днем іменин. Нехай ваш покровитель завжди вас охороняє і на Божій ниві. Хай щастя вам рікою лється, добро завжди вам ведеться, нехай здоров'я з вами буде і шанують завжди вас люди. Всіх благ земних ми вам бажаємо за працю вашу кропітку. Хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог з небес вам здоров'я посилає на многії і благії літа.
Дякую. Так само хочу Олі подякувати і ще пані Тетяна.
Шановний отче Олексію, вітаємо від нашої спільноти Матері молитви, вітаю вас з вашим святом, бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення, душевного спокою, ангельської опіки, дуже багато щирих ваших проповідей, які несуть світло в серця наших людей. І також бажаю благословення вашій сім'ї і вам на вашій твор... ну, такій ниві трудовій. Дякую.
Так, дуже дякую, пані Тетяна. Ви знаєте, так хочу вам сказати, ну, так на Кривчицях, слухайте, такі ви є талановиті всі. Так вмієте віршиками говорити привітання. Так пам'ятаю, пані Оля була за вами, так віршиками говорила, так і ви так, знаєте, так вам гарно все складається. Ви знаєте, так ви ще проповіді я говорю віршиками. То, то було б Ну, але дякую, що пам'ятаєте. Ну і служимо далі, знаєте, скільки Бог дає здоров'я і вам, і нам. Взагалі хочу сказати, знаєте, парафія за ті роки змінилася. Ви самі бачите, що то, що було ще декілька років назад, зараз докорінно все по-іншому. І ситуація, яка є. Ви знаєте, от ті, що ми читаємо ті списки тих наших парафіян, які воюють. Ви уявляєте, от ті списки, які ми читаємо, вони всі були в церкві, а не воювали. Настільки було б так само все по-іншому у нас. Ну, але є то, що є. Дуже дякую всім. Слава Ісусу Христу!